I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних водоліїв. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, давайте вже розпочнемо про цей знак і скажу, що це такий суспільний знак, тобто їм головне реалізуватися також в суспільстві. Одним словом, можна сказати, що вони достатньо ті люди, які люблять робити щось на користь іншим. Але в них також є завжди своя вигода. Тобто вони не будуть включатися на 100% в якийсь процес, якщо не мають своєї вигоди в цьому самому процесі. Тобто можна сказати, що вони такі соціальні, але все ж таки вони, як і асцендентні леви, теж можуть думати в першу чергу про себе. Дуже часто можна сказати, що вони дуже відкриті, товариські, дружні люди, але при тому всьому не забувають також про себе. Хоча часто можна почути від них слово «ми», тобто вони як говорять за команду, не особисто за себе, а от можуть говорити за всю якусь команду, якщо це робоча, наприклад, якась атмосфера, то вони будуть казати, що ми проявилися. Хоча також лідерство в цій команді беруть на себе, тобто вони люблять проявлятися. Коли попадають в нову компанію або хтось попадає в нову компанію, то можуть допомагати людині освоїтися, тобто бути таким більш дружелюбним, ніж інші, і цим самим викликає довіру інших людей до себе. Тому, в принципі, вони люблять проявлятися, щоб їх похвалили. Але інколи вони можуть бути в своїх думках, тобто не завжди асцендентних водоліїв можна зрозуміти. Вони думають про щось більше, вище, а не про побутові такі речі, до яких ми з вами звикли. Тобто вони такі люди трошки космосу, або люди, які потребують ось цієї нової інформації, на їхню думку, якась інформація, яка буде їх розвивати. Тобто вони завжди трошки дивляться в майбутнє, вони не завжди тут і зараз. І такі побутові речі для них навіть не цікаві. Тобто для них такі більш обширні речі або такі далекі речі від нас дуже їх цікавить. Тому можна зустріти дуже часто таких людей в IT-професіях, в тим, де пов'язано щось з космосом, також і астрологія теж сюди входить, тобто вони цікавляться такими темами, які трошки більш глибокі, ніж ті теми, до яких ми звикли на такому побутовому рівні. При першому знайомстві здається, що це люди трошки із іншої планети, тому що вони трошки відрізняються від від інших асцендентів, так? Але навіть зовнішність у них може бути трішки незвичайна. Тому і кажуть, що вони найбільш красивіший такий асцендент, тому що, в принципі, в них якась неординарна така зовнішність, яка притягує. Тому вони здаються такими цікавими, так? Тобто зовнішність їхня також притягує інших людей. Якщо говорити взагалі про комунікацію з іншими людьми, то насправді здається спочатку, що вони так, трошки інопланетяни, але коли починаєш з ними спілкуватися, то здається, що навпаки ти трошки якийсь інший. Тобто в них все розставлено по полицях, вони все структурують і все знають. Просто вони люблять спілкуватися на більш такі обширні теми. Тому і роблять взагалі багато на користь інших, навіть сказати можна чужих людей, ніж своєї сім'ї. Вони більше будуть вкладатися і фінансово, і, наприклад, всі свої сили і ресурси можуть вкладати в чужих людей, в суспільство, і тому таких людей можна зустріти дуже часто саме в громадянських якихось позиціях. Але от для сім'ї вони мало приділяють часу, бо їм здається це побутовими такими речами, на які вони не хочуть витрачати свій час. Тобто такі якісь далекі теми їм більше цікавить, і якісь громадянські такі позиції, допомога також суспільна їм більше цікава, ніж ось така сімейна. Тому навіть якщо порівнювати між асцендентами, то можна сказати, асцендентні раки та леви ближче до серця все приймають, і вони такі... І навіть критику вони можуть сприймати достатньо близько, так, і їх це ображає. То водолії, в принципі, це не дуже задіває, і навіть якась критика не вибиває їх із колії. Тобто вони мають якісь свої цілі, плани, тому, в принципі, вони не помічають такої великої критики від інших людей, тому що вони фокусуються більше на якихось таких далеких темах, ніж те, що відбувається тут і зараз. Як ми вже з вами проговорювали, що, в принципі, вони дуже дружелюбні у відношенні до інших людей. Але ось ця дистанція все ж таки відчувається. Це не можна порівняти з тією дистанцією, яка є у козерогів, так? Вони чітко розділяють кордони, то у водоліїв, наприклад, це навпаки, вони дають свободу, як вам. Наприклад, ви можете проявлятися будь-як з ними в спілкуванні, так і вони ведуть себе достатньо вільно. Тому можна сказати, що такі асценденти достатньо легко знаходять спільну мову з іншими людьми, тому що вони не фокусують людей на якійсь одній тематиці. Так, вони можуть розказувати про якісь більш глибокі теми, і їм цікаво буде поговорити і пофілософствувати трошки з людиною, але в них немає чітких рамок та правил. От від них відчувається оця свобода. Їм дуже важливо якось здивувати іншу людину, тому в них можуть бути якісь жарти, або, можливо, вони навіть придумують якусь таку незвичайну родзинку, так, як можна привітатися з іншою людиною. Тобто в них все так неординарно. Навіть у спілкуванні це може бути відчутно. Вони говорять не так, як інші. Тобто в них завжди має бути якась така не тільки загадка, а така неочікувана якась інтрижка. Тобто вони люблять якось здивувати людину, щоб людина була в захваті від того, як вона спілкується з цією людиною. Тобто в них таке є, неочікувано якось здивувати іншу людину. Вони достатньо легко реагують на те, що запізнилися, вони не мають чітких правил та порядку, тобто в них свої є правила. От вони завжди можна в розмові з ними відчути ось це, що вони висміюють чужі закони, чужі правила, якісь позиції. Хоча в собі вони також мають ці позиції, хоча вони відрізняються від інших людей. Тому ось вони не задумуються над тим, що вони запізнилися або якось образили людину. Тобто в них такі трошки змиваються кордони, тобто вони не відчувають ось цих кордонів і навіть з малознайомою людиною можуть їх порушувати. Але якщо говорити саме про позитивний їхній напрямок такий, да, і як вони проявляються, то це люди майбутнього. Тобто це саме ті люди, які будуть прогресувати. Вони будуть одні з перших щось розпочинати. В них можуть бути такі геніальні якісь ідеї, які просто потрібно втілювати в життя. Тобто це такі генератори, правда, якихось неординарних таких ідей. А все тому, що вони не дивляться на цей світ так, як ми звикли, як дивляться багато інших людей. Вони все ж таки вміють трошки заглянути далі і бачити не тільки те, що мають перед носом, а бачити трошки ширше, ніж бачать інші. Якщо говорити про жестикуляцію, то, в принципі, в них достатньо така активна жестикуляція, і вони навіть можуть різко якось змінювати позицію рук, ніг, тобто дуже багато жестикуляцій можна саме відчути в їхньому прояві. Якщо говорити саме про зовнішність, то в них дуже такі виразні риси обличчя, тобто можуть бути припухлі трошки губи або очі також виразні, тобто в них не маленькі точно риси обличчя. І також у дівчат може бути схильність до того, щоб фарбувати волосся у світлий саме колір. Хоча очі можуть бути різного кольору, але ось волосся чомусь їм хочеться виглядати, щоб воно виглядало більш світліше. Також дуже часто, що це може бути якась змішана кров, тобто в їх зовнішності не буде якоїсь однієї раси, може тут змінюватись так, або додаватися якісь акценти. Ось саме цим вони і виділяються, вони такі трошки незвичайні в своїй зовнішності і цим самим роблять себе ще більше привабливими. Якщо говорити саме про одяг, який вони носять, то це можуть бути достатньо різні принти, тобто вони можуть експериментувати своїм одягом і виглядати не так, як виглядають інші. Тобто вони, в принципі, не роблять акцент на своєму одязі, але люблять, щоб також воно виглядало більш, більш доглянуто та симпатично. Хоча ось люблять такі експерименти також у одязі.
Тому можна помітити як і яскраві принти, так і більш нейтральні, голубі також. Але серед інших ви їх можете виділити саме через одяг або взагалі якусь таку нетрадиційну поведінку. Тобто вони можуть транслювати те, що вони такі незалежні. От від них відчувається, що ці люди незалежні і можуть диктувати свої правила навіть суспільству, яке їх оточує. І хоча можна сказати, що ви дуже соціальна людина, тобто працюєте на соціум, але от саме бажання ваше – це в тому, щоб вас бачили як особистість. Тобто вам дуже важливо, щоб вас цінували як особистість, окрему особистість. Хоча ви і часто можете казати, що наша команда, ми або моя група, ось група якихось людей, так, зробили чи здобули якісь там результати, але все одно ви хочете, щоб інші люди вас все ж таки виділяли. Тобто є такі пунктики, що ви турбуєтесь за суспільство, цим самим хочете, щоб суспільство турбувалося потім про вас. Тому, в принципі, дуже часто таких людей, асцендентних водоліїв, можна зустріти в професії, як я вже казала, IT, або, наприклад, якесь телебачення також, або також це і політика. Тому що ми, в принципі, розуміємо, що в політику йдуть ті люди, які хочуть так якось виділитися, але при цьому всьому говорять про те, що вони роблять це все на користь іншим, тобто займаються такими суспільними якимись темами. Тому, в принципі, в політиці також дуже багато водоліїв. Якщо давати таку якусь пораду вам, то скажу, що вам найголовніше це експериментувати. Якщо у вас є якісь грандіозні ідеї, то потрібно їх втілювати в життя. Хоча для вас найголовніше мати також якусь підтримку. Мабуть, наодинці ви не так проявляєте себе, як в команді. Тому вам можна бути лідером якоїсь команди, але при цьому всьому не працювати самому на себе. Тобто збирати групу людей, однодумців, і при цьому вже вирішувати і втілювати всі свої ідеї. Тоді ви найбільше такі продуктивні і найбільше у вас ідей появляється саме, коли ви працюєте в колективі. Тому, що я вам і бажаю, не працюйте наодинці, все-таки майте людей поруч, які будуть вас надихати. І ще така моя одна порада: якщо ви знаходитеся в колективі, де вас не розуміють, то, можливо, потрібно просто знайти інших людей, тому що для вас дуже важливо ось ці експерименти, ось щось нове приносити до життя. Тому, дивлячись, звісно, де ви працюєте, в якій професії, хоча я назвала, де вас найчастіше можна зустріти, але для вас найголовніше – це ваше оточення. Тому воно достатньо вас добре мотивує. Тому якщо ви зараз, наприклад, не маєте якоїсь мотивації, то знайдіть коло тих людей, які вас насправді надихають. І тільки тоді ви зможете реалізувати всі свої плани і всі свої такі задуми.
Ну що, наразі це все. Думаю, що для вас була така цікава інформація. Якщо ви асцендентний водолій або, можливо, у вашому оточенні є така людина, то напишіть в коментарях, що я, можливо, не додала, можливо, щось цікаве також можете доповнити до цього відео. Ну що, а наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!